Що собою являють Євромайдани сьогодні? Кожний українець під поняттям «Майдан» розуміє позитивний прояв патріотизму та всенародного протесту за моральні і національні цінності. Але чи це справді так? Яке справжнє лице Євромайдану? Кому він вигідний і хто його ініціює? Ініціює його певна група впливових людей, які, згідно американських технологій, намагаються скинути законну владу і ввести всесвітню глобалізацію. Ця напівтаємна еліта зайняла ключові місця на державних та церковних урядах, володіє великими фінансовими ресурсами і тримає в своїх руках основні ЗМІ. Україні вони себе називають почесними лицарями різноманітних орденів, які пов'язані з напівтаємною організацією масонів. Чому ця організація є таємною? Бо веде скриту антидержавну діяльність через знищення національної та християнської ідентичності, економічної та державної незалежності. Новітньою метою масонів є редукція людства. В Україні конкретно моральний і фізичний автогеноцид. В цьому світські і церковні масони об'єднали свої зусилля. Основний напрямок – змінити правила гри в державі, тобто здійснити державний переворот, скинути владу. Україні вони для цього давно підготовлювали ґрунт, спрямували свої зусилля на освітянську молодь, якою найлегше маніпулювати. Церковні масони, такі як Гузар, Шевчук, Гудзяк, почали активно так звано просвіщати молодь по університетах і через соціальні мережі в інтернеті. А світські масони, ректори і декани університетів, з свого боку забезпечували їм студентську аудиторію. Вони змусили громадськість повірити, що слід скинути державну владу. Через посольство Сполучених Штатів в Україні організували низку так званих семінарів, де вишколювали своїх активістів, спецбойовиків, які чітко виконуватимуть їхні вказівки. Побудували напівтаємну сітку диверсантів і тіньову владу. Прикриваючись високими націоналістичними гаслами, вони створили ідею Євромайданів і масово поширили її в інтернет-соціальних мережах.
Сам екс-ректор УКУ Гудзяк через інтернет давав молоді конкретні інструкції до революції. Гудзяк є громадянином Сполучених Штатів. В часи підпілля в Україні він не зазнав переслідування за віру. Приїхавши в Україну, він почав вносити західного розкладного єретично-масонського духа, почав перевиховувати українську молодь через різні конференції та тренінги, змінювати їхнє мислення і робити з них еліту масонського зразка. В стінах УКУ Гудзяк поширює ідею нового світового порядку і надає приміщення для гендерних студій. Отак за останні десятиліття з віруючої молоді стали зарозумілі фарисеї, єретики з духом Нью Ейдж. Вони хоч і вживають побожні фрази, але практично втратили віру, відкрились на синкретизм з поганством, відкинули моральні цінності, схвалюють і пропагують сучасні деструктивні течії з Заходу, гомо- і гендер-ідеологію та ювенальну юстицію. Таким чином Гудзяк створив такий клас інтелігенції, який буде поступово морально і духовно нищити український народ. УКУ фінансують західні організації, благодійні фонди, які або безпосередньо є масонськими, або тісно з ними співпрацюють. На чолі УКУ стоять закордонні масонські лідери. Окрім екс-ректора УКУ американця Гудзяка, це Димит з Бельгії, Дацько з Америки, Аржаковський з Франції. Сюди також належить член масонської ініціативної групи першого грудня віце-ректор Маринович та викладач УКУ Підлісний, який на даний час працює у Львівській обласній раді, де просовує антинаціональні інтереси УКУ. УКУ став твердиною масонів, щоб своїми кадрами, носіями масонської ідеології, інфікувати державні уряди і церковні структури, в тому числі і православної церкви. Реально масони в Україні не мали стійких ідейних мас, а тому для створення враження масовості, скасувавши навчання, вивели на майдани студентів і школярів, навіть п'яти-шестикласників. А за це лягає кримінальна відповідальність. Подивіться на кадри з Євромайдану. Оце є так званий мирний демократичний захід, ідейна публіка, яка, власне, навіть не знає, що вона відстоює. Цей так званий демократичний Євромайдан більше нагадує збіговисько опитих дітлахів на рок-концерті.
Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам!
Хто за це відповідає? Масони – це сатанинський орган. Його члени на тридцять третьому ступені посвячуються сатані, а першим ступенем є посвячення в різні лицарські ордени. Прикладання до шиї меча символізує послушність аж на смерть, навіть за ціну, що будуть чинити злочини проти людства. Масонів і в Україні фінансує та керує ними Центр ілюмінатів і світових банкірів з Америки. Брюссель є лише філіалом США. Масонська політика виходить з одного центра до всіх держав і веде психологічну та інформаційну війну. За Євромайданами стоять масони США та Гузарова ініціативна група першого грудня разом з Гудзяковим УКУ. Благодійні організації та фонди, іноземні посольства та центри при навчальних закладах є своєрідними шпигунами, що створюють сітку опозиції проти влади. Вони мають той самий політичний напрямок, що й західні масонські центри, і через так звані дотації та програми розвитку руйнують національну політику. Вони використовують демократію, щоб ввести тоталітарний режим. Якщо державна влада не піддається глобалізації, то вони її хочуть скинути. Проявом психологічної війни в Україні є мас-медіократія. Агенти США блокують правдиву інформацію, допінгують громадськість перекрученими інформаціями, щоб потім нею маніпулювати. Наприклад, десять гомосексуалістів прийде на так званий гей-парад, а цілий світ про це проінформований. Але коли прийде десять тисяч православних віруючих, які протестують проти гомосексуалізму, то ні один телеканал, ні одна газета не оприлюднить цієї об'єктивної інформації. Це є виявом влади масонів і заходу над мас-медіа і вимиванням мізків українцям. Результатом політики психологічної війни є і майдани, де велику роль відіграли мас-медіа, які односторонньо опрацьовують людей і підбурюють до псевдореволюції. Як це можливо, щоб громадськість так зманіпулювали, що прагнула вступу в крахуючий Є С? Це тому, що людям ніколи не говорили правди, що в реальності Є С – це самогубство економіки, як в Греції, Болгарії, Іспанії, самогубство національної незалежності, самогубство сім'ї та всіх моральних цінностей через гомосексуалізм та викрадання дітей, самогубство правдивого християнства.
Пропонуємо, щоб у Львові були викриті дві масонські ложі і оприлюднили списки їх лідерів і членів, провели публічну дискусію про ідеологію цих масонських організацій та про їх злочинну приховану діяльність, згубну для Львівщини і України. Хто несвідомо вступив в цю організацію, нехай звідти вийде, бо ця структура виступає не тільки проти Бога, але є і антинародною, антидержавною, антилюдською. Сьогодні вона чинить найтяжчий злочин проти людяності, скритий геноцид людства. Якщо греко-католик, який є членом цієї ложі, не відділиться навіть в годину смерті від того сатанинського духа, якого має і Гузарова група першого грудня, то навіки буде засуджений.